Лайфхак для українців. Маленький, але необхідний в умовах реалій сьогодення. Дано безперебійник UPS, в якому давно здох акумулятор. Акумулятор на 12 вольт, свинцевий кислотний. І ще дано акумулятор автомобільний, теж на 12 вольт, теж свинцевий кислотний. Він уже своє відслужив, зменшив свою ємність десь наполовину, але головне, що зріс внутрішній опір і він вже зимою не крутить. Ось трошки підзаряджається зараз. Вони підходять один к одному. Підключаємо. Тут головне не переплутати плюс і мінус, мінус, плюс. Можна позначки зробити. Мінус одна риска, плюс дві риски. І вмикаємо. От він і запустився в режимі живлення від акумулятора. Приєднуємо мережний кабель. Пристрій працює на зарядку акумулятора. Вмикаємо. Тестування акумулятора. Готовий. Вимикаємо від мережі. Режим роботи від акумулятора.
Приєднуємо імпровізовану розеточку і вмикаємо навантаження. Так, 100 Вт поки що лампочка. Вимикаємо живлення. І ми навіть не побачили різниці. Система працює. От, припустимо, акумулятор автомобільний частково втратив свою ємність і вже не 60 Ах, а 30 Ах. А живити будемо ноутбук і підзаряджати два смартфони, це приблизно 100 Вт. Ну, звичайно, залежить від того, який це ноутбук. Тоді споживаний струм в мережі 220 вольт приблизно буде пів ампера, а споживаний струм від акумуляторної батареї приблизно 8 ампер. Прості розрахунки показують, що ємності акумулятора вистачить для того, щоб живити ці пристрої упродовж 3-4 годин.